Історія міста в обличчях. Міський музей напередодні 45-ї річниці Южного підготував відеопрезентацію. Там зібрано по одній фотографії з 1978 по 2023 роки. Директорка музею каже, що акцент спеціально зробили саме на людях, а не подіях. Від першої трійні Южного до найстаршої волонтерки міста – всіх можуть побачити відвідувачі кафе «Контрабас» у Палаці культури.
День міста, а тим більше ювілейна дата – це взагалі зоряний час музею. Бо ми збираємо, відстежуємо історію нашого міста і, відповідно, її популяризуємо. Особливість цієї виставки в тому, що тут представлена одна фотографія на один рік. Кожен рік представляє якась фотографія. Фотографія недовільно вибрана, фотографія саме зроблена в той рік, в 1978, 79 і так аж до 2023 року ці фотографії представляють 45-річну історію нашого міста.
Друга виставка в традиційному музейному форматі. На ній представлені ексклюзивні експонати: ключ від першого будинку, весло южненського чемпіону Юрія Чебана, годинник Владислава Терзиула тощо.
Ми не вибирали чисто тематичні експонати, які присвячені якійсь конкретній темі. Ми вибрали ті цікаві, як на нашу думку, ексклюзивні і навіть унікальні в Україні експонати, які є тільки в музеї міста Южного. Кожен цей експонат підписаний, за кожним із них стоїть цікава історія. Ми постаралися зробити так, що ці виставки, в принципі, не потребують екскурсовода. А в принципі, ми тут ще й свій телефон залишимо, якщо комусь хочеться все-таки дізнатися глибше ці історії цих експонатів, які тут розміщені. Позвонив, ми приходимо і розповідаємо.
Виставки триватимуть близько місяця в фоє Палацу культури.